FPV-дрони, вочевидь, реально змінюють і суттєво змінюють війну. Давайте розберемося, друзі, для початку, що це таке. Це такі маленькі, дешеві та супершвидкі дрони із вибухівкою, якими від першої особи керує оператор за допомогою спеціальних окулярів. Звідси, зрештою, і назва FPV-дрон, тобто First Person View, що перекладається від першої особи. Про найвідоміші з наших українських FPV-дронів, тому що ми направду маємо чим пишатися у цій царині, розповім вам у цьому відео, а також про взагалі плани галузі, про які було оголошено нещодавно, розповім у цьому огляді. Я радий вітати вас на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. І далі, друзі, як я вже сказав, технічний огляд наших цікавих, дешевих і дуже кусючих та разючих FPV дронів. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, не забувайте писати свої коментарі, а також підписуватися на Фабрику новин і ставати нашими спонсорами. Що ж, розпочнемо. Одними, напевно, з найтаких відоміших є FPV-дрони з назвою «Пегас». «Пегас» – це їхня така собі, скажімо, материнська назва. Їх використовують підрозділи абсолютно усі сил оборони. Це і Збройні сили України, і Нацгвардія, і Служба безпеки, і, вочевидь, Держприкордонслужба також. Їхніми виробниками є фахівці школи операторів безпілотників, котра називається «Ескадрон». «Ескадрон» навіть з початку цього року, календарного 23-го року, заснував свою телеграм-групу. Так вона і називається «Ескадрон», де можна дивитися відео з влучаннями ось цих FPV-дронів по техніці противника. Там вони ще знайомлять з певними характеристиками своїх дронів. Та й загалом, в принципі, «Ескадрон» от існує як така велика-велика спільнота, в яку донатори або спонсори можуть приносити кошти і, відповідно, купувати дрони для Збройних сил України. Але так само є замовником, вочевидь, і держава у вигляді армії дронів. Отже, школа «Ескадрон», вона якраз і збирає ось ці маленькі, разючі та кусючі, як я кажу, пташки для українських військових. Активно і масово, по суті, використовувати ці дрони стали фактично якраз від початку цього року, навіть десь, можна сказати, весною. Березень-квітень – це було вже такі реально поява великої кількості відео із ураженням ворожої техніки. От, наприклад, одне із відео таких я продемонструю. Служба безпеки, ворожий санцепьок. Бачите, ще зима, ще сніг покриває ґрунт, а вже тоді працювали ось ці маленькі наші пташки і вражали ворожу техніку. Причому надзвичайно дорогу у вигляді такого санцепьока, який щойно відпрацював десь по позиціях, і по ньому прилітає дрон від Служби безпеки і вражає цю надзвичайно дорогу і надзвичайно рідкісну насправді техніку противника. Це санцепьок. Тяжела огнеметна система. Отже, ось так виглядають ці всі пташки. Характеристики дронів від «Ескадрона» постійно вдосконалюються впродовж усього цього часу. Під окремі задачі випускаються, як кажуть розробники, крафтові сімейства дронів під унікальними назвами. Їх ви можете зазвичай бачити у низу відео, коли дрон відпрацьовує. От внизу це, наприклад, серія Да Вінчі, крафтова серія Да Вінчі. Зараз чимало таких дронів працює по лівобережжю Херсонщини. І ось Зокрема, цей вражає окупантський танк. Ви можете побачити, як це все відбулося. Хоча, до речі, не лише по лівобережжю Херсонщини, але й під Бахмутом теж такі ураження відбуваються. Ну, от конкретно пташка з дроном назвою Да Вінчі, вона вразила ось цей ворожий танк. Отже, назви, направду, бувають абсолютно різні. Базова назва – це саме Пегас. Як я сказав, це материнська рідна назва такого дрону від ескадрону Пегас. Інколи назва може бути іншою, і ви, вочевидь, бачили всі ці надписи знизу. Це Гойда, К2, Бавовна, Омега, Зеля, Хорт-Варта і багато-багато інших. Це значить, що ось такий дрон Пегас, материнський дрон, взяв собі псевдонім, придуманий, як кажуть розробники, добрими людьми, котрі оплатили військовим ці дрони або ж профінансували розвиток ось цієї галузі FPV-дронарства. З'являються так само, до речі, і комерційні назви, коли комерційні компанії фінансують відповідне виробництво, як, наприклад, із серією крафтових дронів Пегас Everstake. Крім цього, постійно покращується дальність цих дронів. Наразі українські оператори стабільно працюють на дальності 10 плюс кілометрів. В публічних джерелах мені вдалося знайти, що зазначалося, що нібито рекордним показником по досягненню цілі для цього типу дронів, цих безпілотників, вважається 14 кілометрів. Тобто за 14 кілометрів від оператора було уражено техніку противника. І це, направду, ну, мені видається така доволі серйозна і значна цифра, серйозний значний показник, що за 14 кілометрів від лінії фронту, окей, візьмемо так, що оператор дрона працює десь приблизно на відстані 1-2 кілометри від фронту, то це плюс 12-13 кілометрів вглиб за лінією розмежування. Між іншим, коли комусь здається, що не надто потужні ці всі безпілотники, от якраз відео, яке я показував, демонструє, власне, як згоряє ворожий танк від влучання безпілотника по ньому. Отже, друзі, існує багато, насправді, версій сімейства дронів Пегас, і розробники їх надають різноманітні характеристики при цьому, насамперед щодо вантажопідйомності. Щодо дальності, це 7-10 кілометрів, от 10 плюс зараз я кажу за покращеними характеристиками Пегас плюс є, а різниця в них є, ну, переважно саме по вантажопідйомності тієї вибухівки, яку здатні нести ці дрони. Вони здатні летіти також зі швидкістю приблизно 50-75 кілометрів на годину на висоті від 400 метрів до 2000 метрів, до 2 кілометрів. Але переважно така робоча дистанція, робоча висота – це 400 метрів, швидкість 50-75 кілометрів, але на процесі вже, коли відбувається пікірування на ціль, то, звісно, що ця швидкість, вочевидь, зростає. Ну і, вочевидь, найголовнішою фішкою ось такого типу дронів, власне, ви бачите, як виглядає Пегас або просто будь-який, в принципі, FPV-дрон, заряджений із вибухівкою, із міною. От так це готове до, скажімо так, до використання. Отже, вони супердешеві, при тому, що вражають або виводять із ладу на тривалий час техніку, по суті, на мільйони. Ось це головна їхня мета і головна їхня фішка, і головна їхня ціль.
Що цікаво, нещодавно радник міністра з питань стратегічних галузей промисловості Ярослав Олійник під час виступу на конференції iForum сказав, що в Україні уже 3 оборонних заводи працюють над серійним виробництвом саме FPV-дронів, що, звісно, друзі, не може не тішити. А ось це фото, яке я демонструю, воно дуже про цікаві процеси теж повідомляє. Перше публічне фото щодо розробки дрона із самонаведенням, про яке я далі розповім. Ну а ви неодмінно підтримайте це відео своїми уподобайками, тому що варто знати, не панікувати з одного боку, з іншого боку ставити запитання, звісно, перед владою, мовляв, де наші дрони, де наші там шахеди, які летять по території Росії. Начебто зараз ми вже маємо такі безпілотники по типу Бобер, які літають далеко-далеко, але про них не дуже багато відомостей. Ну і з іншого боку, нам потрібно розуміти, хто виробляє, як виробляє і кого можна підтримати у цьому процесі. Вочевидь, ось ескадрони, вони наситили фронт надзвичайно інтенсивно. Тому, якщо хочете підтримати їх, ну, самі знаєте, що потрібно робити. Отже, це фото, яке я вже засвітив, воно, по суті, є єдиним публічним наявності фото від іншого українського виробника, компанії Air Unit. Вони зараз заявили, що розробляють FPV-дрони з системою самонаведення. І при цьому ось така впровадження такої системи має збільшити ефективність ударів по російських окупантах. Про це, власне, повідомив співвласник цієї компанії Air Unit Андрій Штепа в нещодавному інтерв'ю виданню «Фокус». Про що він йде? Про що йдеться взагалі? Про що він говорить? Чому потрібна система самонаведення для ось таких, як я кажу, дешевих дронів? Що, звісно, долучення системи самонаведення, вочевидь, зростить вартість цих дронів. Але Штепа зазначає, що за його підрахунками сучасні українські FPV-дрони, їхня ефективність складає близько 10%. Перекладаючи цю мову цифр на мову зрозумілих букв і текстів, тобто кожен десятий дрон вражає ціль, 9, по суті, йдуть в молоко. Це за підрахунками ось цього співвласника Air Unit Андрія Штепи. В цей час показник, наприклад, російського «Ланцета» складає 25-30% ефективності. Тобто це означає, що кожен третій або ж четвертий «Ланцет» досягає своєї мети, вражає ціль. Тож, відповідно, вочевидь, постає питання, що, можливо, варто спробувати Україні свій такий собі баражуючий боєприпас з підвищеною ефективністю. Тому що ясно, що «Ланцет» коштує набагато дорожче, ніж ось ці FPV-дрони, зокрема від Пегасу, які я щойно демонстрував, але з іншого боку, ефективність його більша. Тож зараз українські виробники ставлять перед собою задачу, і Air Unit її намагається виконати – зробити FPV-дрон із системою самонаведення. Як це все має відпрацювати, як воно має збільшити відсоток наших влучань, нашої ефективності наших дронів? Вирішити це питання планують за допомогою, увага, комп'ютерного зору. Не питайте, що це таке, я лише можу здогадуватися, і побудовою алгоритму роботи дрона під час втрати зв'язку. Перекладаючи, знову ж таки, вже людина технічна, котра давала інтерв'ю, вона, перекладаючи на зрозумілу мову, пояснює, що це оператор FPV дрона, котрий у своїх спеціальних окулярах керує, власне, цією технологією. Він буде захоплювати ціль, виділяючи об'єкт на екрані. Тобто це, вочевидь, вже навіть будуть не окуляри такі, а буде екран, на якому дрон, літаючи, зможе побачити ціль, туди тицне оператор і далі в справу вступить автоматика. Таким чином, за словами розробників, вирішиться і проблема втрати зв'язку чи промаху дрона. Тому що, ну, зрозуміло, так, коли працюють інтенсивно засоби РЕБ і просто оператор в окулярах не бачить, не може керувати дроном, його просто там хитає, кидає в сторони, і він втрачає з ним зв'язок, починає ось це сніжити відео, то, звісно, це теж є проблемою, що втрачаються ось так українські пташки. А якщо буде працювати автоматика і система самонаведення, ще якщо ми сюди додамо трішечки штучного інтелекту, про що заявляє Мінцифри, що такі зараз розробки і такі ідеї є креативні у наших дронарів або радше конструкторів, котрі розробляють дрони, та інженерів. Відповідно, це дозволить суттєво збільшити ефективність ось цих влучань FPV дронами. Основною проблемою, як я вже зазначив спочатку, звісно, що буде зростання вартості такого дрону. Це буде цінник X3, X4, тобто в 3-4 рази дорожче, ніж ті моделі, зокрема і Пегаси, про які от я щойно говорив. Начебто Штепа обіцяє, це, нагадую, співвласник Air Unit, що вони в підсумку ставлять перед собою мету, що дрон, ось такий з самонаведенням, має коштувати, ну, на ринок вони планують вийти за ціною 25-30 тисяч гривень. Залишається їм лише побажати успіху, як і усій нашій дронарній спільноті, яка, ну, справді інтенсивно розвивається. Хочеться бачити більше, хочеться бачити все масовіше, звісно, але погодьтеся, що ще не було такої війни, за якої доводилося виробляти ось такі продукти, як дрони. Тому ми вчимося. Пишіть, друзі, свої коментарі до цього відео, що ви думаєте з приводу цих дронів, чи стежите ви зрештою за тим, як наші FPV дрони вражають техніку противника, чи вважаєте ви їх справді геймченджером цієї війни, чи здатно воно змінити суттєво перебіг бойових дій? Також поставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на Фабрику новин, ставайте нашими спонсорами, адже коли дивитесь на Ютубі, то під цим відео є кнопка «Спонсорувати», і можете таким чином на щомісячній основі підтримати нашу команду. Ну і врешті ваші вподобайки. Так, вони допомагають будь-якій активності, допомагають поширювати це відео у, скажімо так, широкі маси. Мене звати Василь Пехньо. Спасибі вам, друзі, що ви з нами. На все добре та до нових зустрічей.